Нафіга себе.
Охереть. Подсака нужна буде. 100%.
Шикардос.
Клас, диви.
Ух, такий прям. Диви, який він красивий такий.
Красивий. Гарна рибина це. Так. Я не знаю, чи буде риба. Но дружина вже грибочків насобирала. Дивіться, які красені. Підберезовики, підосиновики тут є. Цілу.
Біленький є, біленький теж є.
Біленький даже є. Ціла сумка. Та все, не рийся. Поїхали. Бо ми ще на риболовлі навіть не були. А довольно вже. Все, вже ранок, вже рибалка состоялася. Всіх вітаю на каналі. З вами Сергій, буде Людмилка. Вона ще збирається. Виїжджаємо на водойму. Це озеро. Ми тут уже були не раз. Виїхали відпочити. Завдання піймати хижака, розвідати нові точки, локації, хоч воно і невелике, але ми повністю його ще не вивчили. А саме головне завдання – це відпочити. Вам приємного перегляду, миру всім та злагоди. Ми починаємо риболовлю. Рибалити будемо на човні колібрі 330 із маленьким моторчиком 350 Джонсон. Я на ньому ще не ходив, так виходив потестувати, але не рибалив. Це буде тест, човен великий, моторчик самий менший, який у мене є. І попробуємо, як він ходить, як він толкає цю лодочку, та й побачимо взагалі, чи комфортно з ним рибалити на такій водоймі. Так, друзі, розпочнемо із такого воблерка. Перший раз замочимо його у водичку. І перший польот. І зразу в травичку.
І перша травичка.
І перша травичка наша.
Так. Ну що, спробуємо щось новеньке.
От так. І перша травичка наша, да? Сейчас. Грибов насобирали, <laughs> осталось риби наловити і все.
О, як хорошо. Боже, я вже стільки адреналіна получила.
<laughs> Понятно. Грибов вже два відра насобирала.
Ти що? Я не пам'ятаю, щоб ми так в лісі, спеціально їхавши рано, збирали стільки грибів. Та.
Ну, бач, як хорошо, що ти.
Хорошо, що я вчора сказала, їдемо на рибалку.
<laughs>
Чи не? Чи що?
Не пойму, або щось взяло збоку, або трава, або за бочину щось зафігачив. Щось за бочину зафігачив. Ні, диви, щупак.
Чи сам візьмеш?
Та сам візьму, він маленький.
Ей, красота!
Другий закид. Ну, щупарики є.
Красота.
Диви, який красивий. Думаю, не поняв, трава чи що там.
Походу на тому, коли понижало, лягало.
Нападіння.
Ой, блін. Все, конечно. Так, ну нет.
Ну, такий щупарик порадував, гляньте, який красивий. Ну, тут гарна риба, зазвичай. Ми його, звичайно, відпускаємо. Біжи, маленький.
Давай.
Оп, за папою і за мамою. Да, човнів сьогодні тут 10 я насчитав з моїм. 10 човнів. Вперше за 5 чи 6 років я бачу, що тут стільки людей. Ну, про що це говорить? Перше похолодання, он дивись, мужик хорошу тягне. Ну, то вже риба. Гарно витягнув таку. Рибка прокльовує. Рибка є, прокльовує. Бачили, той мужик витягнув. Той мужик витягнув.
Ти ж теж витягнув.
Сьогодні клювання і у нас було. Ну, ми окушка шукаємо покамість більше. Тут гарний такий окунь. І дуже вкусний. Нам подобається. Тільки його треба знайти. Подій. Ох, яка.
М?
Та не, я так візьму. Яка красава.
Я не поняла, де. Я ж казала на солоденького.
<laughs> Солоденького, каже.
Дужку треба відкривати.
Опа, та я так з запасом відпустив то.
Бачиш, моє солодке завжди завжди
Да, не бачу.
<laughs>
Та толчки працюють, дивіться, яка красава друга.
Красавець.
Не, на фоні з Людою. <laughs> Ти таку кепку хотіла. Шапка, потім кепка.
На шоколадний клює.
Красавиця яка. Пливи. Порадувала.
Ушла.
Ушла?
Ну, походу, не підсікла нормально.
Подсікай.
І фракціон у мене нормально. Ну, щука.
Есть.
Класно?
<laughs> Да.
А?
Мелочь.
Походу, та, що я не до этого.
Красота какая.
Душку? Ну, це я понимаю.
Видите, какая красота. Ух, яка красавица.
Акваріум надо.
Аквариумна риба.
Я казала, що надо конфеты брати.
Да, я только конфету з'їв. Твої конфети нормально пруть.
Ну, я ж тобі казала. Тільки нікому не кажи, на які клює.
<laughs> Вова, я за 6 років рибачу сики тут. Жодного разу не бачив тут 10 лодок. 10, з моєю 10.
Не считая то, що по два, по три чоловіка в кожній.
І в кожній по 2 чоловіка. 20 чоловік. Вона тут реально должна запутатися тільки в этому самому, в наших приманках. <laughs> Окуня немає. Одного окушка я тільки поймав маленького. Не хоче брати, или я не знаю. Я вже його... Я по тих містах проплив, де я його обично хірячив, немає. Десь перемістився, мабуть. Щось зацепив.
Подсаку давать?
Не знаю. Ну таке не дуже здорове. Ну щось у траві воно було, походу. На матроса похоже.
На матроса?
Чи щупак. Матрос.
Надо?
Та так візьму. Диви, який гарненький матросик. Опа. Хе-хе. Матрос. Ну так. Матросик є перший.
Все-таки розкусив ти його, да? На розовий?
Хе, який красавчик.
О, все, вже жарюха буде.
Ай-яй-яй-яй. Суперово.
Жарюха вже буде.
<laughs> Уже жарьоха буде, полюбас.
Будуть гри. Это.
Гриби із окунями. Пасмурно, дощик уже проривався. Покльовочки єсть. Так і рибалимо. Погода сьогодні якраз така гарна. Не холодно. Принаймні поки що не холодно.
Тай. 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 Походу, знову на траву.
Не спіши, не спіши, не спіши.
Ну, подсака. Опа, вона наша. А ти не вірила в свою колівалку.
Яку?
Твою.
Да? Хорошо. Главное, що...
Красава.
Ту, що я оставила?
Да.
Двойную?
Ну, двойную.
Так я ж її не убрала спеціально.
Ну що, друзі? Гарна рибина це. Така, навірно.
Що дать?
Давай заважимо. Така красава, да?
Угу. Не хочемо.
Ну що, друзі, скільки вона? Кіло 400. Рівно кіло 400.
Ніфіга себе.
Охереть. Подсака нужна буде. 100%.
Сака.
Чи вона за бока взяла якось? Не пойму. Ну так крепко била.
Надо?
Давай, давай, бери. Хопа. Та ж не клас. Перший закид, я все офигел. <laughs> Только, блин. Дивіться, яка красуня. Цікаво, скільки вона заважить. Ну, це я дивився, мужики отаких беруть. От скільки вона заважить, така рибка. Бля, 420 грам. Та хорош тобі дергаться, я тебе випущу зараз. Красавица ти наша. 425 грам, бачиш? Дивіться, яка красунька. Ой, яка красунька. Попозуєш?
Тебе сфоткай? Давай сфоткаємо. Ось.
Сфоткай на свій. <laughs> Как клас. Це вже п'ята.
А ну трошки її. Коротше, якщо ти останешся з окунем, то тобі повезло, тому що, походу,
Так, відпускаємо красотку, красотку таку порадувала. Біжи.
Ну, такі справи. Люди добрі, відпускайте таку рибу, відпускайте. Тому що скоро нашим дітям не буде що ловить.
І побачить не будеш.
О, куштяра. Там жінка тяне окуняру.
На глісер беру.
Окуняра. Фу, ти що, на блесну взяв?
Да, ще й на яку. Не.
Диви який. <laughs> Диви, яку блесну, який кошара. Прикол.
Витираємо ноги при вході <laughs> в наш баркас.
<laughs> Опа.
Подсаку?
Не надо, я так візьму. Третій бросок.
Так, коротше,
Третій бросок. <laughs>
якщо з першого разу на приманку не клює, тоді треба міняти.
Диви, третій бросок, короче, і вона у нас.
Раптор. Нормально все буде?
Нормально, у мене все хорошо.
О, тихо, тихо.
Стой, стой, стой. Буду як гадюка. <laughs> Як гадюка. <laughs> Зараза така. Я офігею просто. Хотів красиво виписати, попозувала, вона попригала, попригала, обмазала мене всього. Ну, операція удалась, слава Богу. Та ти що, щось є? Подсакою сама візьмеш?
Візьму.
Ось тут десь покльовочка у жінки. Не підтягуй ближче, подимай вверх. О, подимай. Не спіши, не спіши, не спіши.
Якби не випустила з води, то это, взяла.
Ну нічого.
Ну, ушла, то ушла.
Ну, такое дело. Ну, красиво.
Но взяла.
Щось зацепив.
Подсака надо?
На окуня похоже, бо не спливає. Точно.
Окунь?
Да. Ну, гарний.
Хороший? О, дивись.
Тихо, тихо. Оп. Есть.
А моя?
Гарнюній, диви, на неї сработав. <laughs> Чук.
На.
Диви, який шикардос.
Шикардос.
Клас, диви, який.
Такий прям. Диви, який він красивий, такі плавнички.
Красивий. Сфоткаєш? Телефон далеко?
Ні, недалеко.
Дивись.
Диви, який він красивий. Просто бомба.
Пообідали. Дружина залишилася, пішла гриби собирати. А я ще виїхав, думаю, трохи покидаю. Пасмурно. На дощ передають на цілий тиждень дощ. Ну, слава Богу, сьогодні потрохи капає, но не сильно.
Ну, що я вам скажу по рибалці. В основному клює на желізо. На блешні, на ракліна клювало. На воблера одного щупачка поймав. Все остальне на желізо. Резина зовсім у мене не працювала. Якщо у люди ще хоч була покльовка, то в мене зовсім не працювала. Зацепив. Щось зацепив. От красавица. Ось така красавица, смотрите. Порадувала, це вже сьома, кажеться. Випускаємо. Ну, тилчики приносять їх. Ну, мелкие. Но мелкие чего-то. Постоянно. Ну нічого, зато клювання. Невеличка, но щучка. Що ж ти таке мале клюєш? Що ж ти таке маленьке клюєш? Це вже, мабуть, восьма. <laughs> Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ось така манюня. Манюня красуня, біжи. Все-таки я хочу впертися в цю блісну. Щоб на неї було дві покльовки і дві гарних щуки, і гарний окунь. А на все остальне клює мілюзга. І тому я поставлю її зараз і покидаю нею хоча б разів 20 кину. Окуняра. Це то, що нам треба. От такий красавчик.
Маленька.
Не дуже маленька, но і не дуже велика. Вон траву завела. І важка, кажеться. Ну, це такі я й поймав.
Відпускаєш, да?
Ну, да.
Та ну, ти що маленька так.
Вони такі вже як стандартні.
План стандарт, да?
Тих, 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 тих.
Почекай, філінку тебе випустять.
Давай, за бабкою, за дідкою, бо нам скоро додому. А лучше за прабабкою.
Як хорошо подсіла. Ох, яка красотулечка. В траву нирнула, я думав, щось хороше вже. Ось така риболовля, друзі, у нас вийшла. Класно. Ми довольні. Вообще обалдеть. О, Людочка.
Клас. У кого рибо, у кого грибо.
Клас. Риборибалка получилась. Людочка грибів назбирала. Рибки ще й наловили. Піймали ми одну щучку і 4 окуня. Все остальне випустили. Десь отам наш кукан. Працювало в основному телспінери. Ось такі. І ось такий воблер. І дві покльовки було на вертушку. На отаку. Не на вертушку, а на колібалку на отаку. Ну, одну я взяв і одна люди зійшла. Все остальне чомусь сьогодні не працювало. Резина зовсім не працювала. Так що всім пока, будьте здорові. Всім здоров'я, миру по злагоди. Всім пока, будьте здорові. Ось наша мама.
Ось наша грибалка.
Ось так ми закінчили риболовлю. Приплили. Покажу вам наш улов. Вон наша щучка і 4 окуня. Вон вони.